Ти готовий до великих справ, Патріку? Скоро голодні клієнти вишикуються в чергу, бо ми відчинені. Я готовий!
Я готовий.
Я готовий.
Спочивай з
Ей, ви продаєте їжу?
Так, пане, ми продаємо гарні петті.
Вона зелена! Зелена!
Зелена.
Пан Крабс був правий. Що мені робити з усім цим?
А це фіолетова! Мій улюблений колір. Ага. Непогано. Народ! Гарні Петті найкраща в світі ідея!
46 853.
Я! Я!
У мене не було 46 853 клієнтів.
Прошу, пане, смачного бувайте. Пане Крабс, це ви! Правда класно, пане Крабс. Гарні петі мають попит.
Так, синку, у тебе чудово виходить. Мабуть, і забув про Красті Крабс.
Ні, пане, не забув. Іноді я дуже сумую за тими часами у Красті Крабс.
Ти, мабуть, сумуєш за Сквідвардом, грилем та маленькою кухнею.
Так, так. А знаєте, чого бракує найбільше, пане Крабс? Того бридкого скреготу, коли треш огірок об огірок. Розумієте, про що я?
А вже ж, синку, Красті Крабс тут недалеко. Заскочимо до нас, згадаєш давні часи. Ходімо, синку. Та не хвилюйся, ходімо.
Я не можу піти, пане Крабс. Хто ж працюватиме?
Та ти не переживай, я побуду тут.
Справді?
Ні, маю кращу ідею. Ти віддаси мені свій прилавок, а я натомість віддам тобі Красті Крабс зі Сквідвардом, грилем та скриготливими огірками.
Що ви сказали, пане Крабс?
Це ключ від Красті Крабс. Він твій.
Дякую. І що тепер, пане Крабс?
Біжи, синку, Красті Крабс чекає.
Я не відчуваю ніг, пане Крабс.
Пусте, малий, я все владнаю. Доставте його у Красті Крабс. Щасти, синку!
Мрії здійснюються.
Пані та панове, у гарних Петті тепер новий власник. Хто наступний?
Дайте мені! Дайте мені!
Я готовий заробляти. Вітаю в гарних Петті. Можна ваші гроші?
Ми вимагаємо компенсації. Віддай гроші!
Що? Чому?
Через твої петті у мене морда посиніла.
Дивися, що у мене під кілтом!
Глянь на наші язики.
А що не так з вами?
Повезли наші гроші усім 46 з лиском покупців.
А де він?
Віддай гроші!
Мій ключ. Де мій ключ? Губка Боб! Губка Боб! Губка Боб, упусти мене! Рятуй, рятуй, Губка Боб, упусти мене! Губка Боб, упусти мене!